Всім доброго дня. Так, ну, в общем, начальник штаба тут видивилась в Ютубі штуку таку, часник чистить. Ну, в общем, дала задання зробити. Ну, короче, понятно, що це не ноу-хау, таке вже люди давно роблять. Ну, ми щось завжди ножницями там різали, всякими топорщиками рубали. Ну так. А це, в общем, зробив таку штуку. Зараз продемонструю, як вона працює. О. Зараз камеру поставлю. Секундочку. Так. Ну, беремо так ось часничинку. Відрізали чубчик. О, і, ну, я ящичок не поставив, бо це я вже другий сорт роблю. Ну і отак виходить. В общем, і це туди, в отход. Ще раз. Чубчик. Раз. Видно, да? О. І головку клац, відрізали. Ну, зараз я ящичок поставлю, щоб вони не розпадалися. І в отходи. В общем, і так виходить. Я вже майже половину перечистив і вирішив, думаю, а зніму, а може кому із моїх друзів та й знадобиться таке діло. Ну, зараз покажу, як я зробив, що примерно. Так, ну, в общем, два сегмента із жатки. Кутничок такий в мене валявся. Це я отвори тут 4 штучки просверлив. Зразу пробував до цього, до досточки прикрутити. Але потім ось приловчився так, що до табуреточки, щоб сидіти удобно було. Ну, в общем, струбцинкою прижав, в общем, до кутничка. Тут в отвори посверлив, вибачаюсь, отвори в сегментах посверлив на 8, болтики на 8. Цей центральний болт із проточкою він тут. Тобто, поняли, да, різьби немає від головки, ну десь, мабуть, отакого. Далі через шайбочки пружинку таку знайшов.
Ну, яку знайшов, у мене була конусна, то велику шайбочку підгостив. О, і гайками законтролював, пружинку піджав, щоб вона не повністю зжата була, а так. В общем, зрозуміло. Ну і поки все не зварював, нічого, просто на болтиках, але поки нічого ніде не дьорається, не той позажимав болтами на М8, таку ручку валялася. В общем, зробив ручку та й. Ну і так виходить. Тобто сегменти прижимаються пружиною, робочий стан такого. Ну і так виходить. Тобто сегментами. Ну, як практика показала, що чубчик чогось ріжеться, коли я отак його ставлю, тобто сегментами так. Хоча різниці, що так, що так, ніякої немає. Ну, в общем, щось мені так удобніше за того, що чубчик тут остається і туди не буде падати, наприклад, ящичок. Ну, щоб в ящичку вже лежали чисті головки. Так що, отакова штука получилася в мене. Якщо кому буде на заметку, так сказати, то беріть. Ну, в общем, я ж кажу, це не моя видумка. Ну, але я її зробив. І набагато легше. Побачимо, як будуть сегменти працювати. Якщо що, сегменти в мене ще є. В будь-який момент просверлив, замінив і працюю далі. Отак. Ну все. Всім до побачення. Всім гарного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!